Пане Віталію, доброго дня. Дякую, що знайшли час поспілкуватись з нами сьогодні. Давайте одразу до першого питання. Нещодавно був дан старт реформі рибної галузі. Буде удосконалено державне регулювання всієї отраслі, будуть вирішені питання збереження і раціонального використання. Давайте розберемося, як все це далі працюватиме.
Так, дійсно, ця реформа стартувала і вона передбачає в першу чергу цифровізацію, дерегуляцію та євроінтеграцію в рибній галузі. Є риба – це програма, яка буде забезпечувати цифровізацію рибної галузі. Це, мабуть, єдина галузь в Україні, яка залишилася ще не цифровізованою. Тобто там передбачено і дозвільна документація, і звітність, буде все в цій цифровій системі. Будуть більш жорсткі правила для рибоприймальних пунктів. На сьогодні в нас є, на жаль, такі рибоприймальні пункти, які от на березі, так, стоїть палета і на ній стоять ваги. Такого більше не буде. Тобто це мають бути спеціально обладнані типу мафів, тобто тимчасові споруди, в яких розташовуються рибоприймальні пункти. Це стосується рибної галузі, тому що все решта далі то стосується ДПСС.
Зрозуміло. А контроль за виловом, як він буде далі працювати?
Контроль за виловом буде працювати, що ми запроваджуємо електронні журнали, електронну систему. Тобто рибалки на всьому шляху, тобто ми запровадили цим законопроектом, також дали ази для системи простежуваності в рибній галузі. Тому весь шлях буде супроводжуватися, починаючи від GPS на суднах, на лодках, закінчуючи вже споживачами, тобто кінцевими або торговими ринками, або торговими мережами.
А що насправді з власним виловом? Багато де зараз він неможливий через небезпеку. Як ми будемо повертатися до колишніх цифр?
Ну, потрібно відмітити дійсно, що в нас більше 80% імпорту, але це риба, в основному і рибопродукти морського походження. Тобто, тому що в Україні ми все-таки десь власного виробництва того, що маємо, це 50 на 50. 50 морського вилову за останні, якщо брати 3 роки, і десь 50% це саме річкового прісноводної риби. І в тому є наша певна унікальність. Якщо брати в цілому, оцінити, то в внутрішніх водоймах я впевнений, що в нас не зменшилося, немає загрози там популяції. Якщо ми беремо Азовське море, на сьогодні ми не можемо оцінити взагалі. Якщо ми беремо Чорне море, то також воно зараз закрите. Наші науковці кажуть, що в зв'язку з тим, що не було певного вилову, то популяції мають все-таки зростати природні.
За останні роки я читав таку інформацію, що далеко не всюди проводився Процес зариблення. Як це буде далі? Які наслідки цього в нас?
Потрібно зауважити, що у нас дуже відповідальне громадянське суспільство і рибалки. Тобто нам допомагають для держави і громадські організації, і різні об'єднання в зарибленні, і самі суб'єкти господарювання зариблюють, тому що вони розуміють, що це їхнє майбутнє. Якщо вони цього не будуть робити, то в наступні роки вони не будуть мати роботи і не будуть мати певного майбутнього. Якщо брати програми державного зариблення, то вони були попередні роки десь на позначці 10-12 мільйонів екземплярів зариблення. В минулому році нам все-таки вдалося зарибити більше 5 мільйонів. Це ми зарибили і каскад водосховищ, і закарпатські річки також.
Ось ці аукціони стосовно промислового вилову, вони ж вже якийсь час, ну, в якості експерименту, а потім вже системно проводяться. А яка є вже реакція з того боку, з боку гравців? Вони задоволені, вони не задоволені?
Скажімо так, що на сьогодні незадоволені навіть з тих традиційних, які працювали на даному ринку, практично немає. Тому що відбувся прозорий розподіл квот, відбулися якби цілком сучасний підхід. І це перезапустило ринок. Будь-хто, хто виконує певні умови, має судна і має або РПП, або має договори оренди, вони можуть зайти на даний ринок. І це нова кров, розумієте, і певна конкуренція нова. Тому що раніше на ринку були лише традиційні гравці. І всі квоти розподілялися лише між традиційними. І ліміти, які виділялися на рік, вони не повністю використовувалися. А якщо не повністю використовувалися ці ліміти, то це свідчить про те, що не було надходження до місцевих бюджетів, тобто фінансування. Аукціони дають можливість повністю розподілити ліміт. І ми передбачили, що 40% додатково може зайти гравців до попередньої кількості, які були на ринку на певних водоймах. Тому свіжа кров, це, розумієте, це конкуренція, а конкуренція – це вільний ринок. На сьогодні є молоді прогресивні люди, які цікавляться, що потрібно для того, щоб там продавати рибу, які документи, як правильно це робити, які є перспективи експорту, в які країни, де у нас переробка є. Тобто це дасть можливість, щоб ринок сам себе відрегулював.
За який час насправді ось цей рибний ринок може змінитися в нашій країні?
Я думаю, що цей підхід, який ми зараз зробили і запустили нових гравців, нову кров, ми будемо бачити через 2-3 роки.
Варто очікувати, що може і риба буде більш дешевою в Україні?
Все стосується, якщо ми беремо нашу рибу нашого походження, то при певній конкуренції, і якщо ми будемо зариблювати, то я думаю, що, можливо, не настільки здешевлення, але точно, що не буде такого здорожчання. Але основне те, що буде от запущена та переробка, тому що прісноводна риба, яку ми маємо, так, в ній є певні особливості. Це не морська. В морській, скажімо так, менше кісточок і іншого. Прісноводну рибу дуже люблять, але вона має бути як мінімум вже перероблена, тобто охолоджена у вигляді філе або попередньо підготовлена, щоб люди могли прийти, там на певний гриль, або відразу вже грильовані продавалися на ринках. І оці ідеї, які мають, наприклад, там в Англії fish and chips, я думаю, що в Україні ми теж запустимо, у нас будуть певні приклади таких крафтових цікавих речей, подібних до таких.
Ну, тобто можна заспокоїти наших українців точно в тому, що ми, українці, будемо зі своєю вітчизняною українською якісною рибою. Вона, можливо, і не здешевше, але точно не здорожчає, а переробка стане якісною. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами сьогодні.
Так. Дякую навзаєм.